Чер...
Поклади-но, онучко, пиріжок на стіл, горщик на полицю постав, а сама ляж біля мене. Ти, певно, дуже втомилася.
Червона шапочка лягла біля вовка і питає.
Бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
Це щоб краще бачити тебе, дитинко.
Бабусю, а чому у тебе такі великі вуха?
А це щоб краще чути тебе, дитинко.
Бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
Це щоб бачити тебе, дитинко.
Бабусю, а чому у тебе такі великі руки?
Це щоб тебе міцніше обійняти, дитинко.
Бабусю, а чому у тебе великі такі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе.
Не встигла червона шапочка й охнути, як злий вовк накинувся на неї і проковтнув разом з червиками і червоною шапочкою. Та, на щастя, в цей час проходили біля будиночка дроворуби з сокирами на плечах. Почули вони шум, увійшли до будиночка і вбили вовка. А потім розпороли йому черево, і звідти вийшла червона шапочка, а за нею бабуся і обидві живі і здорові. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Діти, вам сподобалася казочка? А знаєте, чому, діти, чому у нас вчиться казочка, що нам не можна що? Розмовляти не можна, правда, з незнайомими людьми, правда? Правильно зробила червона шапочка, що розмовляла з вовком? Ні. А бабуся правильно зробила, що відкрила двері вовку? Ні. Правильно. А виконували наші, виконували ролі червоної шапочки і бабусі Оксана Петрівна. Так. А мисливця і вовка Анна Васильівна. А тепер діти встали і відшукали знов клубочок.
Я знайшов.
Так. А за... Так, діти, ми з вами засиділись. Так? І нам треба розім'ятися, правда? Робимо розминку. Так, взялися в коло і почали. За, за. Пішли, ми за казками пішли, не одразу їх знайшли. Ми ніжками тупали, кулачками стукали. Пам'ятають казки нас, нахилились ми нараз, а над вами піднялись і за руки узялись. Всі по колу ми пішли, наші казочки знайшли. Молодці, розім'ялись?
Сили є?
Є.
Вирушаємо в дорогу.
Вирушай.
Шукаємо клубочок, який нас також вже знайшов Богданчик. Молодець, вставай, будеш допомагати клубочкові. А ми всі говоримо чарівні слова.
Ти котись, котись, клубок, через річку і моста, через поле і лісок, та веди нас до казок.
Ти котись, бок, через поличку і мосток, через поле і лісок, та веди нас. Ось і ми вирушаємо в дорогу. Ви любите, діти, подорожувати? Любе.
Люба.
Я теж люблю. Бачите, яка чарівна країна, як багато в ній казочок. І ось наш клубочок зупинився ще біля однієї казочки. А яка буде казочка? Дізнаємось, відгадавши загадку. Ой, де чарівник залишив нам конвертик, подивіться. На квітоці. Будьте уважні, я читаю загадку. Наш герой такий веселий, тік він вранці із оселі не побіг, а покотився та у лісі зупинився.
Зупинись.
А хто це?
Колобок.
Молодець, колобок. А пісеньку колобка ви знаєте?
На.
Давайте заспіваємо.
Я в сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе утечу.
Молодці, знаєте пісеньку колобка. А зараз ми з вами подивимося незвичайну казочку «Тіньовий театр», казка «Колобок». Станемо, молодці, щоб дивитися, так. Казка починається. Угу. Були собі дід та баба, та дожили, та, та дожили до того, що й хліба нема. Діти просить: бабусю, спекла б ти колобок, та з чогось я спечу, коли й борошна нема. От, бабусю, піди в хижку та назмітай у зас- у засіку борошна, та й буде тобі колобок. Послухалась бабуся і пішла в хижку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні його простигав, щоб простигав. А він лежав, лежав у вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, в двір, а з двору та за ворота, та й покотився колобок дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це йому назустріч зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він: не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану яку, ану всі разом. Я в сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе утечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить дорогою, перестріває його вовк та й каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну яку? Я в сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе утечу. І знову біжить та й біжить дорогою, перестріває його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну яку? Я в сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від вовка втік, ой, від діда, я від зайця втік, я від вовка втік, і від тебе утечу. Та й побіг колобок, біжить, біжить дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А колобок каже: не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну яку?
Я
Сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, від ведмедя втік, я від вовка втік, і від тебе утечу. Ну і пісня гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трошки. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язичок, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язичок та й почав співати. Я в сусіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, А лисичка гам його та й з'їла. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець, молодці.
Слухав молодець.
Діти, як ви вважаєте, колобок правильно себе поводив?
Ні.
А яку помилку він зробив?
Учитель
Голос, так, правильно, втік без дозволу. Можна таке робити? Не можна.
Ні.
А тепер, а тепер, діти, вам сподобалася казочка?
Подобала.
А тепер відшукаємо наш клубочок. Де він заховався?
Я знайшов.
А, відпочивав наш клубочок, теж втомився. Але мені здається, що нашій подорожі, наша подорож скоро закінчиться, тому що наш клубочок уже став зовсім маленький, але поки в ньому є ниточка, ми подорожуємо разом з ним. Так, Настенька, давай, ану. Настенька, давай, бо ти, Настенька, ззаду, давай допоможеш клубочкові. Так, давай. А ми всі разом чарівні слова говоримо. Женько, давай сюди. Давай, Настенька, клади його на землю, а ми всі... Ти кот.
Тись котись клубок, через річку і мосток, через поле і лісок, та веди нас до казок.
Коти, коти. Річку От і ми вирушаємо у подорож. Це вже остання наша зупинка, діти. Так. Вам сподобалося подорожувати, Славику? Сподобалося? Сподобалося. А казочки вам сподобалися у чарівній країні? Сподобалося. А тепер зверніть увагу, яка пора року зараз у лісі.
Зима.
Зима. Бачите, яка чарівна країна. Коли ми починали свою подорож, у нас була весна, а тепер уже яка пора року?
Зима.
Зима. Так. А вам ви б хотіли зіграти одну з казочок? Хотіли? І розіграти, стати артистами однієї з казочок?
Хотіли.
Хоч, хотіли б? І розіграти її теж, правда?
Хотіли.
Так.
Правда.
Тепер, Домініка, ти чим хочеш? А, ой, я забула ще за конвертик, який залишив для нас чарівник, щоб дізнатися, яку загадочку ми будемо відгадувати. Ой, хто бачить конвертик? Молодець. Давай. Так я прочитаю вам загадку, а ви відгадаєте. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісно невеличка, це чудова.
Рукавичка.
Діти, а події в казці «Рукавичка» в яку пору року відбуваються?
Зима.
Зимою, молодці. І зараз ми будемо розігрувати казочку «Рукавичка». Женька, ти чим, ким хоч бути?
Мишку.
Мишка, йди. А ти, Настенько?
Лисичку.
Лисичка. А Домініка? Ти чим хоч бути? Жабка, жабка.
Жабку.
А ти, Ніколетка?
Зайчик.
Зайчик. А Богданчик?
Вовк.
Вовчик. Максимчик?
Ведмідь.
Так. А ти ким хочеш бути? Ховайся.
Собачку.
Собачку. А ти? Дідусем. Так. Женько, ховайтеся, ховайтеся. Так.
Я жабка. Жабка хочу.
Наші дошкільнята будуть лісові звірята. Прошу всіх зручніше, зручніше сідайте, будемо казку починати. У старого дідуся є одна погана звичка. Часто, часто губить рукавичку. Рукавичку я знайшла і до зали принесла. Ось лежить та рукавичка, наче хатка невеличка. Раптом теплу рукавичку на дорозі бачить мишка. Пі.
Пі-пі-пі, хто в хатці є, хай свій голос подає, мабуть, тут нема нікого, випочину я дороги.
Так, заходь. Та не встигла мишка тішитись добряче, по білому сніжку жабенятко скаче.
Ква-ква-ква, де ж поділася трава? Змерзли лапки і живіт, став холодним білий світ. Ква-ква-ква-ква-ква-ква, ось і хатка лісова. Хто у хатці є, хай свій голос подає.
Тут є мишка шкряботушка, що зовуть її Норушка, а ти хто?
А я жабка скрекотушка, зелененька пострибушка, пусти мене погрітись.
Заходь.
Заходь.
На піджару смажать сало, дуже добре жити стало. Ось і зайчик-білячок вибиває гопачок. Довговухий, швидконогий, він стрибає без дороги.
Хрум, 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 хто в хатці є, хай свій голос подає.
Тут є мишка шкряботушка, що зовуть її Норушка, та ще жабка скрекотушка, зелененька пострибушка. А ти хто?
А я зайчик-побігайчик, веселенький пострибайчик, сестрички, хазяйки, пустіть у рукавичку. Заходь.
Заходь. Трьох живуть та поживають, борщик варять, не гуляють, не сумують рукавиці, раптом йде руда лисиця.
Ой, туди, туди, Настя. Стук.
Стук, стук, стук. Хто в хаті? Хай свій голос подає.
Тут є мишка шкряботушка, що зовуть її Норушка, та ще жабка скрекотушка, зелененька пострибушка, та ще зайчик-побігайчик, веселенький пострибайчик. А ти хто?
А я кумонька лисичка, руда хвоста сестричка.
Як?
Хочу розкішну шубку мать, та вже зовсім замерзай.
Так.
Ой, загину, пропаду, я ще в хатку не.
Пустіть.
Пустіть і мене. Заходь. Заходь.
Чотирьох вже стали жити, радість сум на всіх ділити, а мороз все не спадає, лісом заметіль гуляє, сніг хрипить, слід замітає. Хто в цю пору тут блукає? Ось вовчисько сіромаха, змерз у лісі, як собака, зуби клоцають, стрибає, зуб на зуб не попадає. По.
Поживити сніданині, хто живе у тій хатині?
Тут є мишка шкряботушка, що зовуть її Норушка, та ще зайчик-побігайчик, та ще кумочка лис, кумонька лисичка, рудохвостая сестричка.